Коли часу готувати нуль, а рідні вже майже на порозі, я завжди рятуюся простою, зрозумілою стравою – гречка з котлетами, але наче з ресторану. Я беру куряче філе й швидко перебиваю його на фарш. Окремо обсмажую печериці з цибулькою буквально кілька хвилин. До фаршу додаю улюблені спеції – сіль, перець і копчену паприку. Цього достатньо, щоб смак був глибокий. Далі формую котлети. Всередину кладу обсмажені гриби та моцареллу. Саме вони дають ту саму соковитість і тягучість. Обмакую котлети в яйце, потім в панірувальні сухарі й перекладаю все до мого улюбленого помічника від Philips. Я просто обираю програму для курочки. І все. Без перевертання, без постійного контролю, без страху, що щось пересохне. Philips сам подбає, щоб котлети були рум'яні, соковиті й готові рівномірно і вчасно. Усього 20 хвилин, і вони ідеальні. Цей помічник має бути на кухні у кожної господині, адже саме цей девайс робить ваші страви смачними за лічені хвилини. Поки котлети готуються, паралельно вариться гречка, а я швидко роблю простий соус. А от і результат: ніжні, соковиті котлети з начинкою, ароматна гречка і ніжний соус. Фактично близько 40 хвилин вашого часу, а всі ситі і щасливі. Тому якщо потрібна швидка, домашня і дуже смачна вечеря, беріть цей варіант на замітку, зберігайте, готуйте й користуйтеся, коли часу знову впритул.